Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Давненько мене не було на каналі, а все це через те, що багато всяких змін в нашому житті сталося. Зараз буду потрошки розповідати. Ем, ну, спочатку покажу та й розкажу про наше ягнятко, тому що багато хто з вас запитував, що з ягнятком, як воно себе почуває. З ягнятком все дуже добре. Воно росте, воно вже само, е, само їсть. Так, а хто це? Привіт! А ти привіт? Та чекай, хочу тебе показати. Покажись. Покажись, яка ти класна. Ану, покажись. Ай, вона бігає за мною. Оп. Давай, давай, давай. Ага. Вчися. Вона вміє вес... е, сюди, нав... навпаки, на вулицю вистрибувати. А ще туди не навчилась. Давай, давай, давай. Молодець. Молодець. Так, ти гарна мамка, правда? Гарна. Який хвостик мелькає. Тут набагато прохолодніше, ніж на вулиці. І вони собі тут відпочивають. Всі разом, бо спочатку пару днів оці чорні вівці трохи е, таку головою били. Мале, ти класна? Ти класна? Подивіться, яка вона гарненька. Так? Яка вона вже гарненька, брава дівчинка. Так, за ягнятко ви зрозуміли. Воно почуває себе добре, росте, розвивається і нас тішить. Пильнує мамку свою. Мама така в них досить добра. В них, в неї досить добра. Оберігає, там тупає своїм копитцем. Якщо щось там не то, хтось там підходить до неї. Вона до нас бігає, тому що вона привикла, що ми її годуємо ще з такого великого шприца стомілілітрового. Але вона вже мало хоче того молока, яке ми їй даємо. Вона більше все-таки її молоко п'є, так, сама.
А таке молоко щось вже не дуже хоче. Так максимум сто мілілітрів в день вона в нас випиває, а решту з неї. І ще підпасає. Вона така маленька, але вже так бере та й пасе. Якось вівці швидше, я так зрозуміла, е, пасуть. Пасуться. Ой, де, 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 де. А що це є? Де вони там? Щось бігають. Оп. Тут тіньочок. Так, що ще у нас нового? У нас нового. Я почала рідше випускати відео, тому що в мене більше роботи появилося в місті. Я тепер в оптиці буду працювати три дні на тиждень, середа, четвер, п'ятниця. Зміна персоналу, ла-ла-ла-ла. Коротше, трохи було стресово, але нічого. Як то, що не робиться, то робиться на краще, правильно? Правильно. Потім у нас була якась аномальна спека, що нічого не могли робити, тому що, тому що коли спека, то нічого не хочеться робити. Наші кози навіть, отут, а ну я вам буду показувати, вже пасуться собі ось тут, трошки на вільному випасі. Цапи підросли, досить таки непогано. Оцей мілчин взагалі кабан. І вони собі ось тут, на цій дорозі, пасуться біля яблуньки. Ми ось там ставимо їм воду, щоб вони собі тут паслися. І ось ці ворота відкриваємо, щоб вони собі могли зайти в свою стайню і отут в тіньочок, тому що ну дуже жарко. І там на пасовищі ми їх прив'язували до, до дерева під тіньок, але все рівно їм там щось було недобре, ніби тут прохолодніше їм. І ще був період, що дуже багато було мух різних, і їх кусало. Зараз якось трохи менше. Ось так. Це з нашими козами ось так. Ну, підросли вони так, знаєте, досить гарно, ці цапики. Мілка, звісно, молодець. Бачите, як акації вони обгризають?
Так, Мілка. Вівця далеко не йде, не виходить за подвір'я. Вона собі тут з маленькою пасеться. Ну та, вона так любить побалакати. Трохи кричить. Ой, а ну, ти прийдеш до мене? Ти прийдеш? Ті-ті-ті. Ходи, ходи. Оп, трошки вже микана. Ти що микана? Ну, покажи, як ти гамцаєш. Не хочеш? Кажи, якийсь листочок. Все, вчиться. Ось такі вони. Бачите, зовсім різні. Дуже відрізняються від е, цапиків. Щось там винюховує, вже щось пробує. Ну, яке мале. Хм, не дає мамка молока. Так, а у вашому регіоні, де ви живете, а зараз теж аномальні спеки? Бо в нас от на днях обіцяють дощі. Правда, вчора обіцяли, що мала бути гроза. Коротше, але щось ми не дочекалися тої грози. Ах, може, якось дочекаємось. Бо зараз хмари щось збираються. Але чи будуть ті грози? Без поняття. Зараз покажу. Бачите, ну такі хмари ніби мало би щось впасти. Ще й плюс зранку ну дуже парило. Зараз трошки легше. Ось ці красотки. Аська і її тузик. Ти дивись, як ти виріс. Бач, як ти виріс? Вже досить великий. Та Аська? Вони цілими днями що роблять? Лежать біля липи, бо там такий гарний тіньочок. І вони собі там, о, дивіться, що, що зробила. Ай-яй-яй, а що ти робиш? Ви це бачите? Ану, впусти. Взяв мене за платічко і гризе. Дивіться, тільки похвалила. Вівця така чемна, вона далеко не виходить зі своєю малявкою. І дивіться, що. Ось вівця пішла водичку пити, пішла пастися.
Треба їх зараз буде зажену сюди. Але я думаю, що вона все рівно ненадовго вийшла. Вийшла, як вийшла, так і зайде, правда? Правда. Коротше, всі працюють. Ще також почався сезон таких заготовок на зиму. Ану, признавайтесь, чи ви вже щось робите. Ми що робили? Вишні пучили і в морозилку ставили. Ще була полуниця, нам привезли. Десь два кілограми, може більше. Теж ми переблендерили з цукром і теж заморозили. І ще надіємося, що на наступний, точніше на цей тиждень в кінці, може ще вишні будуть. Бо я люблю вишні. Може якийсь джем зроблю. Якщо зроблю, покажу. <laughs> Не зроблю, не покажу. Так, дівчатка, давайте, я вас пішла гнати до хати. Ану. Так. Ось такі у нас новини. Котики теж цілими днями сидять е, біля липи, відсипаються. Давай, давай. Ану, шуруй, шуруй, шуруй. Давай, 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 за мамкою, за мамкою. Ой, і ці вже хочуть іти. Ну таке якесь. Треба буде зараз цю малу брати на руки та й вести. Потім, ага, та стоп. Найцікавіше не розказала. Сезон сіна. Тут на городі скосили. Потім ще там навпроти хати трошки скосили і трохи поносили вже. Але ще треба. Ну так, з запасом. Тому що у нас ніби є достатньо сіна ще з тогорічного. Але треба ще. Хай буде, хай стоїть. Буде забагато, нічого страшного. Яке то нагле. От на що туди перти? А, ну хай походить. Вона так трохи поправилася після того. Боже, як вона біжить смішно.
Вона досить поправилася після тих родів, тому що вона багато часу в цій коморці була. І так трошки виходила на вулицю. Та й добре. Та й таке. Так, це ділянка навпроти нашої хати. І там, так, де там мій палець? Ось там такий кусочок маленький. Ми скосили і ще хоча б половину того. Ще би скосити і буде люкс. Вже скосили, воно вже висохло, навіть позгрібали і вже поскладали. Так, так що ось такі наші справи. Так що такі були новини. Якщо коротко, все добре, все стабільно. Просто, як то, заклопотані ми були. Ось такі от справи. Добре, якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки і слідкуйте за продовженням. До зустрічі! Па-па!